5
Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok.
два болта, потім болта 10 і
Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такі
по отправочке яка точка?
головки блоків до двигунів D240, 243, 245 в зборі оригінального виробництва ММЗ з клапанами.
Область, район,
Ось так вона виглядає.
населений пункт
Вартість до D240 двигуна 21 тисяча.
Вага, сказали? Київ. Нова пошта 1, так? Хто буде
Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт mtzo.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут.
Кондяк?
У нас є все.
Номер телефону
Гарного дня. До побачення.
096.